Це M1A2 Abrams – американський основний бойовий танк, що став синонімом захищеності і вогневої потужності. Цей гігант важить близько від 68 до 72 тонн, має екіпаж 4 особи і озброєний 120-мм гладкоствольною гарматою М256. Він приводиться у рух газотурбінним двигуном потужністю 1500 кінських сил, що дає швидкість по дорозі до 67 км на годину. Abrams використовує мультишарову броню, включно з чопхем, композитними елементами і сучасні модулі захисту. Модель M1A2 SAP v3/v4 оснащена покращеною електронікою, системами зв'язку та прицілювання. M1A2 може вражати броньовані цілі на великих дистанціях, координуватися з іншими підрозділами через цифрові мережі і нести додаткові комплекти озброєння для ближнього бою. Газотурбінний двигун дає відмінну динаміку, але в нього висока витрата палива. Саме тому логістика та пальне завжди критично важливі для танкових підрозділів. M1A2 Abrams – це поєднання захисту, вогню та мережевних можливостей. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступне відео, бо далі більше.